Доброго дня! Мене звати Людмила Анатоліївна Потомахіна, і я обираю здоровий спосіб життя. А що обираєте ви? У кожної людини своє життя, своя доля, свій шлях. Моя ж стежина пролягає до дитячих сердець, де й розкривається вся яскравість та насиченість мого життя. Людина щаслива тоді, коли вона живе в гармонії з собою та оточуючим світом. І моя професія сьогодні допомагає мені перебувати в такій гармонії. Я вчитель основ здоров'я. В дві тисячі другому році я вперше переступила поріг цієї школи. Та школи незвичайної, бо це школа радості для учнів, школа творчості для вчителів, школа спокою для батьків і школа успіху для всіх. Криворіжська гімназія номер дев'яносто п'ять. Золота ювілярка сьогодні, як і колись, є престижним закладом з гарною репутацією, до якого мріють вступити найамбіційніші учні, що подолали рубіж молодшої школи. Тут працюють талановиті та високопрофесійні педагоги, котрі вміють закохувати учнів у науки, які викладають. Конкурси, олімпіади, виставки районного, обласного, республіканського та навіть міжнародного рівня. В скарбниці гімназії триста п'ятдесят сім золотих та срібних медалей. За останні роки якість навчання, отриманого в закладі, підтвердили двадцять два двохсотбальники випускників, що на незалежному зовнішньому оцінюванні отримали високий бал. Одним із головних завдань кожної школи є підготовка дитини до дорослого самостійного життя. І величезне значення у вирішенні цього завдання покладено на інтегрований предмет основи здоров'я. Та навчити дитину можна лише тому, чим досконало володієш сам. Отже, навчившись досягати гармонії в своєму повсякденному житті, я зрозуміла, що можу навчити цього і дітей, адже пройшла разом з ними кожну сходинку дорослішання від педагога-організатора, практичного психолога до вчителя основ здоров'я. На своїх уроках я застосовую різні інтерактивні методи навчання, такі як рольові ігри, круглі столи, моделювання та розв'язання складних ситуацій. Це допомагає в повній мірі відпрацювати навички безпечної для життя і здоров'я поведінки.
Для розвитку соціальної та психічної складової практикую уроки-тренінги, на яких учні вчаться працювати в команді, проєктувати власну діяльність, визначати своє місце в суспільстві. Розвиваючи фізичну складову здоров'я, формую у дітей навички здорового способу життя, розкриваю взаємозв'язок між міцним здоровим тілом та духом людини, вміння налагоджувати стосунки з оточуючими. Спільно з вчителем фізичного виховання проводимо інтегровані уроки, підбираючи вправи, які треба виконувати разом. Такі уроки сприяють покращенню психологічного клімату класу, налагодженню стосунків, зняттю м'язового напруження. Проводити подібні заняття мені допомагає досвід роботи фітнес-тренера в дитячому центрі розвитку «Планета дітей», де проводжу заняття для підлітків та їх батьків. Розвиток духовної складової здійснюю шляхом бажання творити добро, цінувати життя, бажання бути потрібним. Уроки основи здоров'я намагаюся проводити так, аби вони сприяли саморозвитку та самовдосконаленню інтелекту, розвивали стійке бажання вдосконалювати себе шляхом самопізнання та самокорекції. Мені, як вчителеві предмету основи здоров'я, дуже важливо, аби кожна дитина відповідально ставилася до свого здоров'я, мала активну життєву позицію і успішно реалізовувала себе. А поза роботою я реалізую себе як мама, у якої підростають троє діточок, дві красуні донечки і козачок-синок. А участь у конкурсі – це для мене іще одна сходинка у подоланні вершини. Всім бажаю успіху!